Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com, і від займенників ми плавно починаємо переходити далі. Далі в нас many, much, little, few, a little, a few, чим вони відрізняються, що вони означають і так далі. Отже, перша пара в нас much і many. Ми всі знаємо, що much і many – це багато. Але багато, коли ми говоримо, це ні про що. Тому, коли в нас багато злічуваних іменників, або, скажімо так, злічуваних предметів, або, інакше кажучи, countable, тоді, власне, в нас many. Many people, багато людей. Чому? Тому що людей можна порахувати. Many lamps, багато лампочок, ну і так далі, і так далі. Мільйон таких слів. Тепер, якщо в нас іменники не злічувані, само собою, що в нас має бути множина, ну це зрозуміло, бо багато. І якщо в нас не злічувані, тобто те, що не можна порахувати, а ми пам'ятаємо, що в таку категорію, як правило, потрапляють абстрактні поняття, матеріали, їжа, напої, рідини, скажімо так, в загальному. Англійською це uncountable, інакше кажучи. Тут ми вживаємо much. Просто треба це запам'ятати. Тут нема жодної логіки, просто треба запам'ятати. Ну от, замітимо собі, що це речовини, матеріали. Можна орієнтуватися так, що якщо є одиниці вимірювання у цього іменника, то 100% це незлічуваний іменник. Тобто все, що міряється метрами, кілограмами, грамами чи не знаю ще чим, це, скоріш за все, буде much. Much love, багато любові. Любов вже не можна порахувати. Це uncountable. Much money. Отут цікаво, тому що гроші порахувати неможливо, це ідея. Ми рахуємо долари, гривні, але ми не рахуємо гроші. Much milk. Багато молока. Молоко рахується літрами, або упаковками, або ще якось. Але 100% молоко так просто не можна порахувати поштучно. Тому тут буде much. Ось така логіка. Тепер йдемо далі. Наступна пара у нас little, a few. І там, де багато, там може бути і мало. Тому, коли в нас чогось мало, історія вся та сама. У нас можуть бути злічувані іменники, countable, і тоді ми вживаємо few, і візьмемо ті самі приклади, хай будуть few people, мало людей, на вулиці мало людей, погана погода, few people are in the street. Що там у нас далі було? Мало лампочок, few lamps, згоріли лампочки, не світяться, чи щось таке, few lamps. Чому лампочки можна порахувати? Тому їх може бути few, їх може бути мало. Інша справа, що ми вкладаємо в це поняття мало. Мало це скільки? Це 3, це 2, це 15, це 200. Ну тут уже треба дивитися контекст. Але тим не менше, ми не можемо поставити тут little, і ми не можемо поставити тут іще щось. У нас має бути few. Щодо незлічуваних, які uncountable, то тут уже буде фігурувати little.
І треба розуміти, що він перекладається тут мало, а не маленький, тому що little має ще значення маленький за розмірами. Маленька дівчинка, маленьке деревце, щось там таке. Коли я була маленька, я робила те і те. То тут little – це мало, це не є маленький. І тому у нас може бути little water, мало води, воду ж не можна порахувати. Little money, мало грошей, little milk, мало молока і так далі, і так далі. Тепер наступна пара. У нас є ще одна цікава пара. Це нібито те саме, але в нас з'являється перед little і few ще a. Що це за a? І це a перетворює little і few на інші слова, які нічого спільного не мають зі звичайним little і few. Це інші вирази. Треба це пам'ятати. Тому, коли в мене буде фігурувати поняття декілька або деяка кількість, знову ж таки, мені треба визначатися, який у мене найперш іменник стоїть, з чим я маю справу. Якщо це countable, тобто злічуваний, тоді в мене буде a few. A few people, кілька людей, це не мало людей, це кілька людей. A few lamps і так далі. Маємо на увазі, що це означає декілька, але достатньо. Ну і якщо іменник не злічуваний, surprise, surprise, в нас буде a little. І тоді в нас може бути a little water, трохи водички, a little money, трохи грошенят, ще там щось є, пару копійок, ще не все витратили. Ось таке a little. Ну, тут секрет успіху насправді просто все запам'ятати. Що коли вживається, що з чим вживається і що що означає. Якщо з багато і мало все більш-менш зрозуміло, тут нема що особливо запам'ятовувати. Ну, от з деякою кількістю іноді виникають труднощі, бо дуже часто ми можемо зустріти, наприклад, ось таке. A little girl. Що мається на увазі? Це що, трохи дівчинки, виходить? Що, ту дівчинку хтось доїдає, чи що? Ні. Це маленька дівчинка. Як я це знаю? Тому що у мене дівчинка – це злічуваний іменник, воно countable. А я пам'ятаю, що a little, як трохи, з countable не вживається, там має бути a few. Ну і я вже не кажу про те, що має бути множина, бо якщо декілька, то явно більше одного. А тут у нас дівчинка, по-перше, в однині стоїть, значить, оця штукенція у нас, воно артикль, воно відноситься просто до дівчини. Тут однина. А little, відповідно, це маленький, це прикметник. А от якщо у мене буде стояти a few girls, оце вже кілька дівчат. Це множина, і a відноситься не до girls, він відноситься до few. І це є одне ціле. Тому коли ми бачимо little і few в реченнях, особливо little і few, тому що з many і much такого не буває. А от з little і few дуже багато таких трапляється цікавих фортелів. Треба дивитися, що стоїть далі. Перш за все, що я маю себе спитати, множина в мене чи однина далі. Якщо далі однина, я, скоріш за все, маю справу просто з маленьким якимось предметом, якщо знаю, що він злічуваний. Але питання в тому, що я можу не знати, що він злічуваний.
Ну, тоді словник мені в поміч. Треба перевірити, дізнатися, злічуваний, не злічуваний. Відповідно до того, я буду знати, що означає a little перед тим іменником. І якщо це однина, і якщо це злічуваний, значить, це маленький. Якщо це множина, ну тоді в мене в принципі a little бути не може перед множиною, в мене буде a few стояти. Або не буде артикля a, бо може, приміром, бути і ось таке. Little girls. Маленькі дівчатка. Що я тут маю? Я маю множину, воно злічуване. Але що? Але a перед little у мене немає. Тому це прикметник. І це не кілька дівчаток, і це не трохи дівчаток, і це не мало дівчаток, це маленькі дівчатка. І з цього мораль. Перше, що ми маємо себе спитати, який у нас іменник, чи він злічуваний, чи він не злічуваний. Далі друге питання має бути, в однині він чи в множині. І потім ми маємо виясняти, що в нас перед ним стоїть, є там a, нема там a, і тоді нам буде зрозуміло, з чим ми маємо справу. Чи то в нас маленькі дівчатка, чи в нас кілька дівчаток, чи в нас взагалі щось незрозуміле, чи просто хтось щось неправильно сказав. Отже, посилання на скрін в описі відео. Я обов'язково зроблю пару вправ на цю тему, бо тема цікава, хоча проста, але цікава. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.